Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами повторимо числа від одного до десяти, а також будемо розв'язувати веселі задачки. Тож давайте скоріше починати.
До нас завітали ось такі дітки. А скільки ж до нас завітало діточок? Давайте порахуємо. Скажіть, будь ласка, а що це у них в руках? А на що вони схожі? Молодці! А тепер нам потрібно розставити їх по порядку від одного до десяти. Один, далі. Два, молодці, далі. Три. Чудово. Наступна цифра. Чотири. Так. Наступне число. П'ять. Потім іде в нас шість. Наступне число. Сім. Далі. Вісім. Дев'ять. І останнє число буде, вірно, десять. Дуже добре. А тепер нам з вами треба пронумерувати ось таку гусінь. І теж треба розставити числа по порядку від одного до десяти. Отже, два, далі. Три, чудово. Чотири, наступне число п'ять, за ним іде шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово! Подивіться тепер уважно на числа та скажіть, які ж сусіди у числа п'ять? Так, це число чотири і шість. Дуже добре. Яке число на одиницю більше, ніж число п'ять? Хто мені скаже? Вірно, це число шість. Молодці, дітки. А ми з вами продовжимо. Ось така вправа називається «Веселі крапельки». Яке число зображено на хмаринці? Число п'ять. А скільки крапочок на одній краплинці? Подивіться. Два, а на другій три. Разом, коли ми їх об'єднаємо, два плюс три отримаємо п'ять. Вірно? А тепер давайте спробуємо самостійно.
А на цій хмаринці яке число? Число сім. Вірно, нам необхідно на краплинках намалювати стільки крапочок, щоб разом їх кількість відповідала числу сім. Отже, на першій хмаринці малюємо три, а на другій скільки треба, щоб отримати сім? Так, чотири. три плюс чотири отримаємо сім. Давайте спробуємо наступне число. На хмаринці в нас число дев'ять. Скільки треба намалювати крапочок? На першій крапельки малюємо чотири. Скільки ж на другій треба, щоб отримати число дев'ять? п'ять. чотири плюс п'ять дорівнює скільки? Вірно, дев'ять. Молодці! А ми переходимо з вами до цікавих задачок. У дворі гуляли дві курки. Покладемо з вами паличок стільки, скільки лап у курок. У однієї курки скільки лап? Дві. А у другої теж дві. Отже, ми кладемо чотири палички. Стільки, стільки лап у курок. Потім у двір вийшов півень. Покладемо стільки паличок, скільки лап у півня. Скільки в нього лап? Вірно, дві. Отже, скільки паличок ми з вами поклали? Так. А скажіть, будь ласка, скільки лап у птахів, які гуляють у дворі? Як нам порахувати? Чотири, вірно було у двох курок? У півня дві. Ставимо знак додавання. Чотири плюс два дорівнює, правильно, шість. Молодці! Отже, відповідь нашої задачки – шість лап у всіх птахів на нашому дворі. Добре, переходимо до наступної задачки. У гості до кішки Мурки прийшла собачка Жучка. Кладемо стільки паличок, скільки лап у Мурки. Скільки у кішечки лап? Правильно, чотири. А скільки лап у собачки Жучки?
Так, у неї теж чотири лапки. Отже, викладаємо чотири палички. Молодці! А тепер давайте з вами скажемо, у кого більше лап, а в кого менше. Так, тут однакова кількість лап. А скільки всього лап у тварин? Чотири плюс чотири дорівнює скільки? Вірно, вісім. Молодці. Отже, вісім складається з таких меншин, як чотири і чотири. Дуже добре. А тепер подивіться, будь ласка, на ось такі зображення. Давайте подивимось, хто в нас тут є. Зайчик, лев, слон та черепаха. Одного разу заєць доводив, що він швидший за лева. Але лев не згодний з цим. Він говорить, що може нас догнати і перегнати зайчика. А ось черепаха доводила усім, що вона зможе перегнати слона. Дітки, а як ви вважаєте, хто найшвидший? А давайте ми зараз з вами намалюємо, хто ж найшвидший. Чим довша смужка, тим швидше бігає тварина. Ану, давайте подивимось, у кого яка смужка, і перевіримо, чи правильно ви думали, чи ні. Так, отже, подивіться, у кого найдовша смужка? Вірно, у льва, отже він найшвидший. В кого трошечки менше від льва? Так, у слона, потім іде зайчик і остання черепаха.
Діти, скажіть, будь ласка, у кого більше лап? У півня чи у кішки? Звичайно, у кішечки. В неї чотири лапки, а у півника дві. А хто з тварин найшвидший? Звичайно, це лев. Він найшвидший. Молодці, малята! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Бажаю вам гарного дня та до нової зустрічі. Бувайте!